Багато хто з вас просив зняти і показати, як я варю сулугуні. Обіцяла, тож роблю. Е, наливаємо молоко у каструлю і ставимо нагріватися. У мене зараз температура молока п'ять градусів. Нагріваємо до тридцяти семи градусів. Е, початок процесу буде схожий на приготування сиру качота. Хто варив, той зрозуміє, про що я. Далі, що хочу сказати відразу. Я ні в коєму разі не претендую і не стверджую, що це єдиний правильний рецепт. Але так роблю я. По іншим рецептам, по іншим технологіям в мене сулугуні не виходило. По такій схемі сулугуні ви бачили моє, воно виходить, воно тягнеться, воно красивуче і смачнюче. Тож нагріваємо молоко. Я варю з козинного, не забувайте про це. Варити можна з будь-якого, хоч з коров'ячого, хоч з козинного. Якщо ви будете варити з коров'ячого, у вас буде легше тягнутися, бо сулугуні з коров'ячого молока більше про, ну, протягується, легше витягати його і плести, якщо косичку, наприклад, ви захочете. Все, нагріваємо молоко до тридцяти семи градусів. Я варю сьогодні з чотирнадцяти літрів. Процес цей буде довгий, це не швидкий сир. Сьогодні ми зваримо заготовку, а тягнути ми будемо вже плавити завтра. Наше молоко вже майже нагрілося. І підійшов час підготувати закваску. Я використовую ось отаку закваску, але кладу її на сулугуні більшу дозіровку, ніж на качоту, наприклад. Якщо на качоту я кладу на один літр молока нуль цілих нуль дві десятих грами, то на сулугуні я кладу, ну, вимірюю із розчота нуль цілих нуль двадцять п'ять грама на одну літру молока. Я сьогодні варю з чотирнадцяти літрів, тому я буду ложити нуль цілих тридцять п'ять сотих грама на чотирнадцять літрів молока. Відважила заквасочку. Молоко наше вже нагрілося, про що сигналізує нам термометр. І вносю закваску у молоко. Залишаю на декілька хвилин, щоб закваска намокла.
Пройшло декілька хвилин, наша закваска добре набралась вологи, тепер розмішуємо. Розмішуємо її по всьому молоку. Все, залишаємо на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, я відміряла чотирнадцять мілілітрів ферменту. Доливаю водичкою, ось так, і вносю у молочко. Перемішуємо. Мішаємо повільно, я вам постійно про це кажу. Підіймаємо як без дна до гори. Ні в коєму разі не круговими движеннями, а ось так. Опускаємо шумовку на дно і піднімаємо до гори. Тінь падає. Все, добре перемішали. А тепер накриваємо кришкою і залишаємо не по часу, не на тридцять хвилин, не на сорок хвилин, а будемо орієнтуватися по самому згустку і по сироватці. Далі все покажу. Пройшло вже п'ятдесят хвилин. Перевіряємо наш згусток. У нас знову вимкнули світло, тому працюємо в екстремальних умовах. Так, кальє вже встало і вже почала відходити сироватка. Коли я каструлю підіймаю, вона стікає вон в одну сторону. Але це ще мало. Ще чекаємо. Нам дали світло, тому продовжуємо вже ось. Ось отаке воно повинно бути. Бачите, зверху слой сироватки. Зараз я підніму каструлю трошки. Оп. Ось. Ось уже скільки сироватки, а кальє вже почало осідати. Тепер ріжемо, як на звичайний сир.
Порізали отак на стовпчики, даємо постояти хвилинок п'ять. Е, одне, що це не обов'язково дуже мільчити. Тобто на цей сир ви можете різати стовпчики е, більші, ніж на качоту або на якийсь інший сир. Даємо постояти декілька хвилинок. Далі нам потрібно його подрібнити хто чим хоче. Можна лірою, можна ножем, можна вінчиком. Не дуже дрібно. До речі, забула сказати, стояло в нас кальє, виходить без п'яти хвилин дві години. О дев'ятій нуль дев'ять я влила фермент, а почала різати об одинадцятій нуль п'ять. Все. Подрібнили. А далі ми включаємо наш газ або плитку, що у вас. Знову занурюємо сюди термометр і підігріваємо повільно. Підігріваємо до температури сорок два градуса. Ось чому я казала, що початок схожий з сиром качота. Мішаємо, підігріваємо до сорока двох градусів. Ми підігріли, повільно помішуючи наше зерно. Ось отак воно виглядає. І тепер викладаємо його шумовкою у любу зручну для вас форму. Я використовую ось такий друшлячок. Виловили все сирне зерно у друшлячок або у формочку. І тепер потрібно його перевернути. Ось так це виглядає. Якщо ви попробували ручкою своєю, і у вас дуже м'яке ще зверху, то, то не відійшла сироватка, і ви не зможете його перевернути, якщо ви так вважаєте, заждіть трішки, хай отак ось постікає з нього сироватка, він трошки уплотниться, і вам буде легко його перевернути.
А далі, якщо це літо, як доказує майстер, у якого я проходила навчання, літом вона просто залишає отак от оцю йомкость. Е, можна поставити на каструльку з теплою сироваткою, можна залишити просто отак ось у мисочці. Сироватка все рівно буде далі сходити, і вона там буде внизу. Залишити на декілька годин до наростання кислотності. Опять же скажу, як вона подається, літом це проходить значно швидше. Зараз прохолодно, зараз вже глибока осінь, кінець жовтня. Тому це процес наростання кислотності проходить дуже повільно. Я для того, щоб його пришвидшити, знайшла для себе такий спосіб. Зараз оцей друшлячок у місті з оцією заготовкою я на годину занурюю назад у каструлю з сироваткою. Ось так. І залишаємо на годину. Година промайнула. Я перевернула тільки що нашу заготовку. Ось так вона вже зменшилася в розмірі. І знову залишаю на годину. Промайнула ще одна година. Я достала нашу заготовку з каструлі з сироваткою. Ще раз перевернула, ось так вона виглядає. Бачите, як зменшилася в розмірі? Все, тепер залишаємо її ось так у друшляку або у формі, дивлячись, у чому ви будете робити, допоки не наросте кислотність так, щоб воно добре плавилося. Я, мабуть, все ж таки не буду робити одне довге дуже відео, тому що ну, занадто довге воно буде. Розіб'ю на дві частини. Це буде перша частина, саме як зробити заготовку. А вже як ми з вами будемо перевіряти на кислотність, як буде воно тягнутися, як це я все роблю, я завтра зніму і покажу вам. До завтра я її трогати не буду. І, до речі, іще одне дуже головне, не виливаємо всю сироватку. Нам потрібна буде завтра сироватка, тому я ось так, у мене каструлька тут така чотирьохлітрова, я одлила сироватки в цю каструльку, і вона до завтра, як охолоне, зараз приберу у холодильник, і до завтра вона буде стояти чекати. А заготовку залишаю, нехай наростає кислотність.
Все, заготовка моя повністю охолонула, я її тільки що перевернула. Он скіляко настікало з неї вже сироватки, вона вже майже не тече. Все, закриваю кульочком або стрейч-плівкою, щоб не обвітрювалася. І до завтра забуваю. Зустрінемось завтра у другій частині.